Вітаю, сталкери! Я Козак. Ви готові зануритися в глибини московського метро, де ховаються жахливі мутанти, небезпечні бандити та й неймовірні історії? Приєднуйтесь до мене, адже ми дослідимо 100 цікавих фактів про серію ігор METRO, розкриваючи їхні секрети, про які ви могли не знати. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вам показати одну статистику. Звісно, нічого не нав'язую, але, будь ласка, підпишіться на канал, так як наша ціль – це 10 тисяч підписників до початку літа. Що ж, запасайтеся боєприпасами, так як дорога на нас чекає нелегка. А ми розпочинаємо! Факт номер 1. Серія ігор METRO зародилася з роману Дмитра Глуховського «Метро 2033», написаного у 2005 році. Розробники гри 4A Games, колишні співробітники GSC Game World. Зацікавившись сюжетом, вони отримали ліцензію на створення ігрової адаптації. 4A Games розробила власний ігровий рушій 4A Engine, щоб максимально передати атмосферу роману. Процес розробки METRO 2033 розпочався у 2006 році, а реліз відбувся у 2010 році. METRO 2033 здобула неабиякий успіх, продавши понад 3 мільйона копій та отримавши схвальні відгуки за атмосферу, сюжет та геймплей. Цей успіх дав поштовх до розвитку серії. 4A Games випустила METRO Last Light у 2013 році, продовжуючи історію Артема та глибше досліджуючи фракції та політичні ігри у московському метро. METRO Last Light продалася тиражем понад 4 мільйона копій. Після чого 4A Games зрозуміла, що не може зупинятися на досягнутій цілі, тому в 2019 році вони створили METRO Exodus, яка продалася тиражем понад 6 мільйонів копій. METRO Exodus прийняли дуже тепло. У Британії всього за вихідні грі вдалося обігнати по продажам, не повірите кого, але саму Red Dead Redemption 2. Для METRO Exodus виходило два доповнення. Обидва доповнення мають власні локації, геймплей та кінцівки. Попри закінчений сюжет, у гри буде продовження. Дії ігор розгортаються в постапокаліптичній Москві через 20 років після ядерної війни. Головний герой всіх ігор METRO – Артем, молодий виживший зі станції ВДНХ. Артем не дуже балакучий, він відкриває рота лише 4 рази за гру. Артем не володіє надприродними здібностями, але його воля до життя і рішучість роблять його справжнім героєм. Артем використовує окопний ніж часів Другої світової війни. На жаль, Артем втратив своїх батьків у ранньому віці. Його виховував Олексій, який став йому другом та наставником. Артем знає азбуку Морзе, що допомагає йому у спілкуванні з іншими людьми в екстремальних ситуаціях. Артем боїться темряви і замкнутих просторів. В METRO 2033 є досягнення Old School, пряме відсилання до ігор Doom, Quake і багатьох інших ігор. У ті часи двохствольний дробовик був найпопулярнішою зброєю, з часом ставши культом. Автори книги та гри планували зробити Артема як екотерориста, який намагався знищити чорних. Чорні – це загадкові мутанти, які з'явилися після ядерної війни. Вони мають здатність телепатично впливати на людей, викликаючи у них видіння та страх.
Люди метро просто так їх прозвали через їхню темну шкіру та очі. Чорні мають свою мову, яку вони передають телепатично. Вони називають себе дитя, а людей вогонь. У грі є кілька відсилань на серію ігор Stalker, наприклад, аномалії та артефакти. У грі можна зустріти мутанта-гітариста, який насправді є алюзією на Олега Скрипку, але футажі з ним в інтернеті так і не знайшов. Демони з бібліотеки насправді є людьми, які вдихнули отруйний газ з книг, що колись зберігалися там. У грі є два альтернативні кінці, які залежать від дій самого Артема протягом гри. 4A Games планувала випустити DLC для Metro 2033 під назвою «Восток», але воно було скасовано. У іграх Метро є багато відсилок до інших творів культури, таких як «Пікнік на узбіччі», «Війна світів», Fallout та Stalker. Спочатку планувалося, що Metro Last Light буде доповнення до Metro 2033, але потім було вирішено зробити з неї окрему гру. Рання версія Metro Last Light мала зовсім інший сюжет. Замість Артема головним героєм був його брат. Деякі NPC у грі мають імена реальних людей, які брали участь в розробці гри. Гра має два різні кінці, які залежать від ваших дій та виборів протягом гри. Якщо ви допомагаєте іншим, не вбиваєте невинних та знаходите приховані предмети, ви отримаєте хороше закінчення. Якщо ви робите все протилежне, ви отримаєте погане закінчення. Сценарієм до гри займався особисто Дмитро Глуховський, автор оригінальної серії книг. 24 травня 2012 року THQ випустили короткометражку, присвячену виходу гри. Її можна знайти на офіційному каналі. На рівні революції можна почути розмову двох червоних солдатів. В ній можна почути згадку про шпигуна, який пробрався на фронт, приїхавши, вчепившись за низ дрезини із загоном червоних. Це відсилання до сюжету гри «Метро 2033», у якій Артем пробрався на фронт за допомогою Андрія Коваля, який допоміг Артему добратися під дрезину. Відповідно, той самий шпигун і є Артем. В грі може зайти відомий інтернет-мем, зображення Слендермена. Знаходиться він на рекламному щиті на рівні переправа. Поки годинник не використовується для контролю кількості кисню, на ньому відображається системний час. Дізнатися, котра година, можна, не відволікаючись від ігрового процесу. На станції Площа Революції також є годинник, який показує реальний час. 22 січня 2013 року відбувся 22-годинний аукціон, на якому компанія THQ розпродала всі свої активи, вона була визнана банкрутом і намагалася покрити всі свої борги. Новим власником прав стала Deep Silver, їй це коштувало 6 мільйонів доларів. Коли у розробників запитали, чи з'явиться гра на Nintendo Wii U, Олег Шишковцев сказав, що у цієї консолі моторошний повільний процесор.
Розробники 4A Games використовували лазерні сканери, щоб максимально точно відтворити реальні станції метро Москви. Metro Last Light стала першою грою, що використовує технологію NVIDIA Physics Flex, яка дозволяє реалістично імітувати поведінку тканини. Рівень Павловський унікальний тим, що на ньому немає ворогів, а атмосферу створює лише музика та звук метро. NPC в іграх метро – це не просто статична декорація, вони реагують на дії гравця, ходять по станції та спілкуються між собою. Деякі мутанти, такі як бібліотекар, не з'являються в книзі, а були створені спеціально для гри. Факт номер 50. Один з персонажів гри, Хан, був названий в честь собаки одного з розробників 4A Games. 4A Games планували додати до гри режим виживання, де гравці повинні були б збирати ресурси та боротися за виживання. У ранніх версіях гри Артем мав зовсім іншу зовнішність, більш схожу на опис у книзі. Metro Last Light була перекладена на 15 мов світу. В оригінальній грі на вершині Останкінської телевежі, незалежно від кінцівки гри, має лежати труп Чорного. Світ у грі активно реагує на ваші дії. Зачистіть лігво бандитів, на іншому кінці карти обов'язково хтось про це заговорить. Врятуйте полоненого, через кілька годин ви дізнаєтеся у випадковому діалозі двох супротивників про те, що він поставив за вас свічку в храмі. На рівні бандити Артем має врятувати дівчину від зґвалтування. У гримерці на рівні Великої Артем не відбивається у дзеркалі. Під час порятунку Чорного з цирку виродків можна почути дивну річ. У минулій місії перед тим, як Артем із Ханом сядуть на дрезину, по рації буде сказано про те, що на цирк скоєно напад червоних. В 2023 році на святкування 10-ї річниці Metro Last Light 4A Games запропонували гру абсолютно безкоштовною в Steam з 18 по 25 травня. Саме з цією частиною метро пов'язаний один скандал. У 2013 році Український державний комітет з питань телебачення і радіомовлення заборонив продаж та розповсюдження відеогри Metro Last Light на території України. Причиною заборони стало зображення у грі комуністичної символіки, а саме червоної зірки на прапорах та шевронах червоної лінії, однієї з фракцій у грі. 4A Games відреагувала на заборону, заявивши, що не мала наміру пропагувати комунізм. Студія також зазначила, що червона зірка використовується в грі в історичному контексті, адже дії Metro Last Light відбуваються в постапокаліптичній Москві, де комуністична символіка все ще поширена. 4A Games випустила оновлену версію Metro Last Light, в якій червона зірка була видалена з прапорів та шевронів червоної лінії. В Metro Last Light всього 35 рівнів, які проходяться плюс-мінус від 10 до 13 годин.
А от аби пройти METRO Exodus, вам знадобиться 17-20 годин, в залежності від складності. До речі, про METRO Exodus. Гра відрізняється від попередніх ігор серії тим, що вона має декілька великих відкритих локацій, які можна досліджувати на свій розсуд. Сюжет гри охоплює кілька локацій і складається з семи частин. За словами продюсера, сценарій METRO Exodus більше, ніж сценарії перших двох частин разом взяті, а саме METRO 2033 та METRO Last Light, включно з доповненнями до них. Та вона і сама займає більше пам'яті, ніж перші дві ігри серії разом взяті. І знову ж таки, гра має багато різних закінчень, які залежать від виборів гравця протягом гри. У грі є два секретних закінчення, які можна отримати, виконавши певні умови. У грі є кілька режимів складності, один з яких спартанець. У цьому режимі у вас нічого немає, крім ножа, і вам потрібно виживати, використовуючи лише свою кмітливість і знання світу гри. Якщо в грі збити пам'ятник Леніну, то ви получите винагороду під назвою «Декомунізація». Музику до гри написав композитор Олексій Осипов, який також працював над попередніми частинами серії. Він використовував українські народні мотиви, щоб створити унікальну атмосферу. У грі є два секретні персонажі, яких можна зустріти – Ольга та Анна. Ольга – це дружина Артема, яка з'являється в кінці Exodus, якщо Артем приймає певні рішення. Анна – це дочка Артема та Ані, яка з'являється в DLC Sam's Story. До речі, METRO Exodus вийшов 15 лютого 2019 року. 20 лютого того ж року на Reddit з'явилося повідомлення, що хакерам вдалося зламати захист Denuvo 5.6 у METRO Exodus. DRM захист у шутері зміг протриматися всього 5 днів, тоді як у злому аналогічної системи в ремейку Resident Evil 2 знадобилося всього 6 днів. Суперечки навколо політики. Деякі геймери розкритикували гру за те, що вона нібито пропагує російську пропаганду. Також деякі геймери звинуватили 4A Games в плагіаті дизайну рівень з інших ігор, таких як Half-Life 2 та Fallout 3. Найчастіше творіння 4A Games лають за доволі примітивний шутерний інтелект, лінійність оповіді, нудний систем стелсу, застарілі анімації та наявність технічних проблем. Мелас навколо довгоочікуваного шутера почався ще з кілька тижнів до його офіційного виходу. Компанія 4A Games і Deep Silver повідомили про те, що METRO Exodus не вийде в Steam, а стане тимчасовим ексклюзивом нового магазину Epic Games Store. Дійшло навіть до того, що розлючені користувачі обвалили рейтинг усіх попередніх частин METRO в Steam. Після чого скандал набирав усе нових обертів. Один з співробітників 4A Games на сайті Reddit опублікував коментар, у якому зазначив, що якщо реліз шутера в іншому магазині настільки обурив геймерів, що наступні частини METRO не вийдуть для версії на ПК.
Далі 4A Games на офіційній сторінці Facebook заспокоїла відданих фанатів і зазначила, що це позиція лише одного співробітника, який дуже любить свою роботу. У компанії підкреслили, що вони продовжуватимуть орієнтуватися на ПК-геймерів, як це було і раніше. До кола суперечки долучився й автор романів «Метро». Він наголосив, що перехід гри в інший магазин – це винятково рішення розробників і видавця, і він до цього не має жодних стосунків. Також Глуховський вибачався перед фанатами, які почували себе обдуреними, тому звинувачувати автора в тому, що шутер прибрали із Steam, безглуздо. Незважаючи на всі гучні скандали навколо Metro Exodus, гра заслужила хорошу репутацію. Про неї дуже позитивно відгукуються не тільки геймери з пострадянського простору, а й західні критики. Середній бал ПК-версії шутера на сайті Metacritic становив 84 із 100 можливих балів. Консольні версії отримали трохи нижчі оцінки. Журналісти хвалять Metro Exodus за витриманий баланс між перестрілками і вивченням локацій, приголомшливу атмосферу, чудовий аудіодизайн, графіку і якісне опрацювання світу, що сприяє на занурення в гру. Також, що хотів би зазначити, розробки ігор серії займають доволі багато часу. От візьмемо Metro Exodus. Вона була анонсована в 2017 році. Metro Last Light було анонсовано в 2011 році. А от розробка Metro 2033 розпочалася аж у 2006 році, хоча вона вийшла в 2010. Це було пов'язано також зі створенням ігрового рушія. А чи ви знали, що Metro співпрацює з популярною відеогрою PUBG? Якщо ні, то я зараз розповім вам кілька фактів про їхню колаборацію. Metro x PUBG був анонсований 7 серпня 2020 року і запущений 10 листопада 2020 року. Співпраця додала новий режим гри Metro Royale, який включає в себе дві нові карти, нове спорядження, спеціальний чорний ринок, а також нову зброю та нових монстрів. Колаборація була дуже популярна серед гравців PUBG Mobile, які високо оцінили новий режим гри. Співпраця була частиною оновлення 1.1.0 PUBG Mobile. Що ж, час розповісти хоч якусь інформацію про майбутню частину гри серії. Майбутня частина Метро є повноцінним продовженням Metro Exodus. Як запевняють інсайдери, гра буде мати мультиплеєр, який буде розроблений спільно з Saber Interactive, студією, яка допомогла 4A Games з ремастерами Metro 2033 та Metro Last Light. Гра буде випущена для нового покоління консолей PlayStation 5 та Xbox Series, а також для ПК.
Гра буде також доступна для попереднього покоління консолей, тобто PlayStation 4 та Xbox One, але з обмеженими можливостями. Гра ще не має офіційної назви, але деякі джерела називають її METRO 4 або METRO 2035. Гра ще не має офіційної дати виходу, але очікується, що вона вийде не раніше 2024 року. Гра ще не має офіційного трейлеру, але може подивитися трейлер METRO Awakening гри для VR, яка також є частиною серії ігор METRO, яка вийде цього року. І нарешті 100-й факт: серія ігор METRO є моєю найулюбленішою серією ігор. Ну що ж, ми пройшли нелегкий шлях, подорожуючи по фактам серії ігор METRO. Надіюсь, ви дізналися багато чого нового про цю серію ігор. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал та вмикати дзвіночок. Бажаю всім удачі та до зустрічі в новому відео!